Ми запрошуємо на участь у конкурсі молодіжні дитячі громадські організації, так як це передбачено нашою цільовою комплексною програмою «Молодь міста Сум». Головні напрямки, на які буде проводитися цей конкурс, це напрямки, які виділені знову ж у нашій цільовій програмі. Це, перш за все, формування національної свідомості, патріотичне виховання молоді, формування правової культури, профілактики правопорушень у молодому поколінні. Також це буде підтримка студентського самоврядування, формування здорового способу життя серед дітей, молоді та підлітків, підтримка творчо обдарованої молоді, дозвілля молоді, сприяння забезпеченню зайнятості молоді дітей, розвиток трудової активності і розвиток волонтерського руху і поліпшення становища молодої сім'ї. Я вам
Що дані проекти, які будуть надані молодіжними та дитячими громадськими організаціями, внесуть свій вклад все ж таки в виконання нашої програми та відповідних заходів, які будуть проводитися на території нашого міста для нашої молоді та дітей.